Усіх вітаю на своєму каналі. Тільки приїхав з села, трохи попрацював. Ну як трохи? Так попрацював, що, коротше, дзвоню, кажу, я прийду сьогодні, не завтра. Тому що вже спина не працює, руки не працює. Тут теж щось погано все працює, треба відпочити. Тому надвечір приїхав, у нас комендантська година о восьмій починається. Я вспів. Зараз майже восьма, дали світло. Оксанка побігла холостяка дивитися, сьогодні п'ятниця, так що світло якраз для холостяка дали. Я приводити себе до ладу і робити завтра корм треба багато, щоб його взяти туди. Тому що туди дертімолку зразу не перевезу, зерно теж, то теж, то треба, коротше, завтра зрання знову працювати. Так, вам приємного перегляду, що я там наробив, на якої стадії і куди ми рухаємося. А я побіг. Все, до побачення. Трошки за дорогу. Оця автівка приїхала у село буквально, не знаю, я приїхав. Ну, ворота тільки зачинив три хвилини тому. Це автівка, яка дуже гаряча і от так зразу береться. Дорога була скажена, нереально скажена дорога. Були моменти, ну, досвід, дякую досвіду. Його в книжках не написати і словами не розповісти. Поки немає дощу, покажу, що зробив, тому що він вже починається. Так, по воздушці завів кабель. Кабель взяв для наружної проводки, тобто це чор- чорний, моножила, медь два з половиною квадрата. Завів, провів, ще не під'єднав, зараз буду під'єднувати. Вчора дуже втомився перфоратор. Ой, щас покажу зараз в домі, що я робив. Так, що змінилося? А, готові гнізда. дев'ять метрів гнізд. Отак виглядають. А, ну, мабуть, шворки якісь роб-, ну не шворки, а щось приб'ю. Хустину, не знаю, щоб було їм більш комфортно. Тут зробив висоту поменше, тому що там на косу йде, їм там внутрі буде дуже комфортно. Ай, ці дерем'яхи, звісно, це було щось з чим-то. Зараз покажу. Уголок. Уголок сюди пішов би і тридцять п'ятий, і сороковий, був тільки п'ятдесятий.
Це село, це не місто, немає куди вирватися. Щоб вирватися, щось купити, це треба проїхати в одну сторону двадцять п'ять кілометрів до обратно. Погода нельотна, світловий день дуже короткий, тому був просто уголок п'ятдесят, його перепиляв і завел. Дуже цікава кладка <laughs> якась, зараз покажу. Воздушна, воздушка, немає перев'язки. Перев'язка тільки одна, тобто наружний слой цегли і внутрішній тримається. Вон є перев'язка, якось я так вдало попав, дуже гарно, не знаю, якийсь фарт. А так, а так, просто дирка. Туди дирка, йде і туди. Я думав, це монолітна хата, не хата, а сарайчик. А він отакий. Так, воздушна прослойка це тепла, але не, в, не у цього строїтеля. А, тут цегла просто на глині була. Вона, не знаю, я просто вдарив, вона випала. Нічого навіть, навіть не робив. А там, знаружи, там цемент, цемент, мабуть, не знаю який. Сьогодні робив, бачите, це мої сліди. Сьогодні не було доща. І оце я там місив цю багнюку і працював. Тобто болгарка, перфоратор, дріль, ну все, що еле, еле-еле. Не знаю, ці кирпичини я вибивав, мабуть, години дві. Дуже втомився, нереально. Ну, треба зараз, може, растворчик быстро заложу цю воздушку і нехай вона застиває. Це під витяжний вентилятор. Світло теж зробив, але не під'єднував. Так, годівниця буде отака. От вона вже стоїть. Зараз буду заводити шнек. Отак воно виглядає знаружи. А, бачите, кладка цегли. І вон один ряд, всього лиш один ряд йде якась перев'язка. А так внутрішня і наружна цегла якось не зв'язана друг з другом. Може, там просто цвяхи якісь чи закладні, а так от якось так. Знаружи цемент скажений, внутрі просто глина. О, там і автівка стоїть, її бачу.
Отак воно знаружи буде виглядати цей вигул. А для вентилятора нічого мазати не буду, просто завтра заїду, замовлю двохсоту трубу і з обічайкою знаружи, і внутрі. І просто її вставлю, да і все. Нехай буде, нічого там не, не буду закладати. Внизу тут треба закласти, підштукатурити. Чому? Тому що курки будуть бігати. І в мене зараз оцинковка, і я бачу, як вони її витерли. сто п'ятдесят курок, півтора року туди-сюди гоцають і повитирали її. Вона треться, треться, скоро вийде з ладу, а так цемент, мабуть, назавжди буде. Так, прибув е- в угол, угол на дюбеля, бачите. Не знаю для чого, ну так звик, коли вікна ставили так, щоб було, то і собі так зробив. Вот так виглядає шнек. тридцять шість міліметрів наружний діаметр. Ну, це той шнек, з яким я працюю, з якого в мене годівниці зроблені. Замовив тут двадцять метрів, мені потрібні п'ять. З запасом замовив. Може комусь треба, можу продати. Ціна для вас сто гривень. Можемо оформити O L X доставку. Ніколи не робив, але можемо спробувати. І воно до вас приїде. Також десь три чи чотири людини замовляли годівниці, але замовляли вже тоді, коли в нас обстріли були, коли ми вже були в поисках житла, не було часу. Може, буде час, буду людям робити. Так, де ну, така от проволочка. Ну, отак він виглядає. То взяв запасом, чи на продаж, чи буду виготовляти людям. Так що пишіть. І чи пишіть на електронку, в опису до відео ставлю електронку. Зараз сюди буду заводити і щось пробувати. Ну, може, нічого не зроблю, але заведу, щоб вже вона була і її підвішу, тому що вона буде не роз... Ну як, вона розборна, але коли це буде з курми вже, неудобно, неудобно. Шнек, шнек до моторчика буду під'єднувати вот такою от втулочкою. А, мені її зробили колись, п'ятдесят гривень віддав. А, вона в шнек стане внутрішній діаметр. Я її обварю і все. Тут на, на болтики зашунтував, і вон, він буде крутити. Так що отак. Так, поки у хаті вчора до дев'ятої вечора вмирав.
Перфоратор не знаю, якщо він буде жити, перфоратор, ну, Штерн, чи це батьковий працював, та йому, не знаю, десять років, і вчора аж красний став. Це по унітаз веду. Зразу бачу, дивлюсь, чого будинок зроблен. Це шпала, шпала на цегли, цегла, а потім, зараз покажу, щоб було зрозуміло, це шпала, це дерев'яшка, от цвях, ряд цегли, а потім, не знаю, мені здається, це жужелка забетонірована, це як цоколь. А стара каналізація, це була, скажімо, чугунка, роздовбав, довбав нереально. Щоб ви розуміли, це от такий бетон був, аж синій. Чому саме це місто було дуже складне, дуже складне, тому що я бачу, це якась стара каналізація. Кудись тут йшла, вона прогнила, не знаю. Її вирішили, чи може це одна була, а ця іменно не знаю. Хазяївов немає в живих. Тому так високо підняли підлогу, нічого не демонтували, просто залили бетоном. Це заходила вода. Все дуже ржаве, чугунка. Тому оце місто було залито бетон, перебетон на бетон, скажімо так. Там все сипеться просто від руки. А тут капець. Вчора, не знаю, сусіди чули чи ні, але жужжав я дуже довго і дуже складно. Ну, вже осталось покласти трубу. Я думаю, що ну, буду примірятися. Все вийде добренько.